Всім доброго дня! Хотів вам показати шланг в катушці від торгівельної марки iCraft. Що ми маємо в комплектації? Ми маємо от таке металеве кріплення, десь закріплюємо і потім воно кріпиться до ручки каркасу цього. Потім маємо шланг, який йде на під'єднання до повітря безпосередньо до компресора. І вихід з самої катушки, яке під'єднується мамою вже безпосередньо до ваших там інструментів. Або навпаки, як він розкладується зручно і змотується, і зручно змотується. Так що так можна компактно застосувати його в себе на столі, на стінці, підключити, і він ніде не валяється, не заважає ходити і тому подібне. Так що, кого зацікавив даний шланг, звертайтеся, з радістю допоможемо вам в придбанні. Вони є різного метражу. В даному випадку це 15 метрів. Всім гарного дня! З вами був Олександр, товариство «АВТОРЕСПЕКТ».